Доброго дня, мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами конструювання. За вікном у нас пора року зима, а зима, як ми вже з вами говорили, це пора, в якій визначається дуже багато свят. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. На занятті з конструювання сьогодні ми з вами будемо готуватися до Нового року. На Новий рік, за добрим звичаєм, вдома ставимо ялинку і прикрашаємо її різними-різними іграшками. Сьогодні я пропоную вам виготовити прикрасу для ялинки, для домівки своїми руками. Ця робота не складна, <clears throat> але дуже прикрасить вашу ялинку. У мене є ось кольоровий папір. Я взяла чотири аркуші, ви можете взяти більше, скільки у вас є. Склала їх ось так один на один і склала рівненько навпіл. Далі ми візьмемо ножиці і зробимо надріз по лінії згину. Ось так, надріз, повністю не розрізаємо. Зробивши надріз, ми ріжемо папір на смужки. Роблячи один розріз, ми отримаємо багато різнокольорових смужок, однакових за довжиною. І так нарізаємо смужки, аж поки не дійдемо до цього розрізу, який ми зробили першим. Нарізаємо, намагаємось різати рівненько, таким чином дітки тренуються, вправляють свої ручки і виходить багато-багато смужок. Далі ми ці смужки ось так перевернемо, щоб ми бачили деякий колір. Пам'ятаєте, у нас було на початку чотири кольори. І починаємо їх між собою поєднувати. Яким чином? Змащуємо один край, накладаємо на інший і отримуємо ось таке кільце. Далі змінюємо колір, проселяємо смужку в кільце і знову ж таки змащуємо край і з'єднуємо. І маємо вже два кільця, з'єднаних між собою. Далі беремо ще одну смужку іншого кольору Якщо клей хороший, воно дуже швидко фіксується і клеїться. Головне, щоб ручки були чисті, тому що тоді буде трохи складно брати нову смужку. І знову фіксуємо. Так, я використала вже три кольори: синій, зелений, червоний. В мене залишився ще жовтий. Беремо жовтий папір і знову ж таки фіксуємо. Ось, використано всі чотири кольори. Далі кольори ми повторюємо. Починали з синього, беремо знову синій і так далі, і так далі. Таким чином у вас утвориться кольоровий ланцюжок або паперова гірлянда, яка дуже гарно виглядає на ялинці. Перевірено на особистому досвіді. Таким ланцюжком можна прикрасити не тільки ялинку, а можна прикрасити свою кімнату. Безкінечності. Майструйте, готуйтеся до нового року, адже ланцюжок у нас виходить яскравий, гарний, а це запорука гарного настрою. Бажаю вам успіхів і удачі! До зустрічі!